Вітаю вас, мої любі друзі, хлопчики та дівчатка. Погляньте, куди ми з вами потрапили. У чарівну зимову казку. Зима чарівна. Вона вкрила землю пухнастим снігом, прикрасила дерева срібними шапочками, а на річці заморозила воду, щоб ми могли кататися на ковзанах. А ще зима приносить багато радощів. Можна гратися в сніжки, ліпити сніговика. А я вам сьогодні пропоную вивчити віршик про таку чудову казкову пору року. Вірш Олени Ерато так і називається «Зимова казка». А в цьому нам допоможуть ось такі гарні картинки. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Зима кружляє і сміється. Вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвіває. Білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки. Бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. А зараз давайте розкажемо віршик і дамо відповідь на запитання. Як називається віршик? Так, «Зимова казка». Зима що робить? Кружляє і сміється. А вітерець? Вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, що робить? Розвіває.
Які крила? Білі крила розправляє. Вкриті килимом всі, так, правильно, стежки. Бурульки сяють, як що? Так, як сережки. І зима, як справжня хто? Так, птиця. У якій казці? У білій казці, мов, так, чарівниця. Молодці, чудово! Ви дуже гарно відповідали, розумнички. А зараз давайте спробуємо віршик повторити разом. Зима кружляє і сміється. Вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвіває. Білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки. Бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці. Чарівниця. Ну що, гадаю, вам віршик сподобався. І ви його вдома повторите ще декілька разів. А я кажу вам до побачення, до зустрічі!